Вправа 478. Для якого значення х, перше завдання, значення різниці одночлена 5х і многочлена 3х мінус 5х в квадраті плюс 12 дорівнює значенню многочлена 7х плюс 5х в квадраті мінус 18. Здається, це дуже важко. Насправді ні, нам треба розв'язати рівняння, де різниця двох виразів дорівнює третьому виразу. Так і записуємо. Отже, різниця одночлена 5х, то ми пишемо 5х відняти, бо різниця. Ну і многочлен у нас пишемо 3х мінус 5х в квадраті плюс 12 має дорівнювати тоді 7х плюс 5х у квадраті мінус 18. Є? Розкриваємо дужки зліва для спрощення цього виразу 5х. У дужках перед дужками знак мінус, то знак доданку змінюємо на протилежний. Було 3х, стане мінус 3х. Було мінус 5х в квадраті, стане плюс 5х у квадраті. Було плюс 12, стане мінус 12. І це дорівнює, записуємо 7х плюс 5х у квадраті мінус 18. Є? Ну що ж, спрощуємо вираз. 5х мінус 3х це буде 2х. То зліва записуємо 2х. Потім плюс 5х у квадраті мінус 12, це дорівнює. Записуємо 7х плюс 5х у квадраті мінус 18. Є? Ну що ж, для розв'язку цього рівняння перенесемо 5х в квадраті ліворуч і 7х ліворуч, ну а мінус 12 праворуч. Так, отже, зліва записуємо те, що було, 2х плюс 5х у квадраті. Тепер справа було 7х, стане мінус 7х. Справа було 5х в квадраті, стане мінус 5х в квадраті. Це дорівнює. У нас було мінус 18, залишаємо. А зліва було мінус 12, справа буде плюс 12. Є. Ну що ж, а зараз бачимо, у нас є 5х в квадраті і мінус 5х в квадраті. Їхня сума дорівнює 0. З доданків їх можна викреслити. Тоді у нас залишиться 2х мінус 7х, це буде мінус 5х.
Дорівнює. А мінус 18 плюс 12 це буде мінус 6. Є? Ну що ж, тоді, як знайти х? Ми добуток мінус 6 ділимо на відомий множник на мінус 5. Є? І записуємо, що х тоді дорівнює. Мінус на мінус буде плюс, а 6 поділити на 5 це 12, що ділиться на 10, або 1,2. Є? Ну що ж, записуємо відповідь до першого завдання. Отже, корінь нашого рівняння 1,2. Є? Переходимо до другого завдання, для якого значення х, значення різниці многочленів 5х у кубі плюс 3х в квадраті мінус х і 2х у кубі мінус 2х в квадраті плюс х дорівнює значенню многочлена 5х в квадраті плюс 3х у кубі плюс 14. Ну, нам також тут треба скласти тоді рівняння, коли ліва частина для якого значення буде дорівнювати правій. Отже, різниця многочленів, то ми записуємо 5х у кубі плюс 3х у квадраті мінус х. Якщо різниця, то пишемо мінус 2х у кубі мінус 2х у квадраті плюс х має дорівнювати, отже, многочлену 5х у квадраті плюс 3х у кубі плюс 14. Є? Ну що ж, розкриваємо дужки зліва і зводимо подібні доданки. Перед першими дужками знак плюс, переписуємо многочлен без змін. 5х у кубі плюс 3х у квадраті мінус х. Перед другими дужками знак мінус, то ми тоді змінюємо знак доданків на протилежний, було 2х у кубі, стане мінус 2х у кубі. Було мінус 2х в квадраті, стане плюс 2х у квадраті. Було плюс х, стане мінус х. Дорівнює 5х у квадраті плюс 3х у кубі плюс 14. Є? Ну що ж, давайте зводити подібні доданки зліва. Отже, у нас є 5х у кубі і мінус 2х у кубі. Зеленим є х в квадраті плюс 3х в квадраті і плюс 2х в квадраті. Ну і червоним у нас є мінус х і мінус х. Зводимо подібні доданки. Отже, 5х у кубі мінус 2х у кубі це буде 3х у кубі. Далі Так, 3х в квадраті плюс 2х в квадраті це буде плюс 5х у квадраті. А мінус х відняти х, це мінус 1х відняти мінус 1х, це буде мінус 2х. Так, це дорівнює. Записуємо 5х у квадраті плюс 3х у кубі плюс 14. Є? Ну що ж, переносимо тоді через знак дорівнює 3х в квадраті і 5х у кубі ліворуч з протилежним знаком. Отже, записуємо тоді все, що у нас було, 3х у кубі плюс 5х у квадраті мінус 2х. Справа було 5х у квадраті, зліва буде мінус 5х у квадраті. Справа було 3х у кубі, стане мінус 3х у кубі. Ну і це дорівнює, залишається справа 14. Є. Тепер дивимося, у нас є сума 3х у кубі і мінус 3х у кубі. Сума цих доданків дорівнює 0. Їх можна викреслити з суми. І є 5х в квадраті і мінус 5х в квадраті. Їхня сума також дорівнює 0. Записуємо тоді після спрощення, ми отримаємо, що мінус 2х дорівнює 14. Як знайти х? Потрібно добуток 14 поділити на відомий множник на мінус 2. Є? Ну що ж, тоді записуємо, що х у нас дорівнює. Частка буде від'ємна, мінус 14 поділити на 2 – це 7. Отже, х дорівнює мінус 7. Записуємо відповідь. Тобто для якого значення х значення різниці дорівнює значенню многочлена? Для х дорівнює мінус 7. Записуємо мінус 7. Є?